Одна з найвпізнаваніших пам'яток Брюсселя «Хлопчик, що пісяє», змінила образ. Вона вбиралася в костюм Астерікса, веселого персонажа французьких коміксів. І, звісно, якщо Астерікс тут, то сюди йде і його кращий друг Обелікс із песиком Ідефіксом на руках. Ця весела компанія зібралася тут не випадково. У Брюсселі відкрилася виставка, присвячена коміксу «Астерікс у Бельгії».
Приємно бачити, що Маннекен Піс одягнений у костюм Астерікса. Ми знаємо, що він персонаж коміксу Удерзо. Це кумедно, а бельгійці люблять повеселитися.
Як свідчить історія, Астерікс, вигаданий герой французького коміксу, народився буквально за 15 хвилин. Його придумав художник Альбер Удерзо і письменник Рене Госінні. Перший комікс побачив світ 1959 року у французькому журналі «Пілот». Веселі історії про кумедних галів полюбили і діти, і дорослі всього світу. Але в 77-му році Госінні раптово помер. І останнім з-під його пера вийшов «Астерікс у Бельгії». Виставка в Брюсселі ознайомлює відвідувачів зі змістом цього коміксу. Зокрема, виділяє епізоди, які стосуються Бельгії та її історії.
And of course for us,
Для бельгійців це особлива книга. Вона віддає належну шанобу нашій країні й нашій культурі. Така смачна їжа, як гентський ватерзой, те, що ми придумали картоплю фрі, наше мереживо, яке можна знайти в брюссельських магазинах.
the fact that we like.
На виставці є кілька інтерактивних експозицій. Організатори постаралися зробити її цікавою, пізнавальною та веселою. Працюватиме вона до 3 вересня.